Сьогодні хочу поділитися з вами історією одних брів. Це було перекриття в комбінованій техніці волосок плюс пудра. Я завжди рекомендую чистити шкіру перед ем, оновленням брів, але, на жаль, е, у клієнтки часу на всі ці процедури немає, так як вона виїжджає е, з країни. Отже, міняємо ракурс і дивимось. До ось такий в нас е, залишок був до процедури. Так, неправильна форма була виконана, на початок брови опустився. Мною було запропоновано саме з ціллю підняти початок брови вверх, розширити його, але пудрою не дати перевантаження, а саме волосочками, щоб це було делікатно. Ми повністю змінили форму і вирішили не робити по старій формі, а прийшли згоди, що з часом клієнтка видалити цей шматочок лазером, а ми саме зробили нову форму, да, не піднімали ось так от дугу, тому що клієнтку це дуже бентежило, їй не подобалось. Ось такий результат у нас получився. Абсолютно нова форма, делікатна, ніжна головка брови, початок брови, вона стала ширше, при цьому не важка. Брова виконана в пудровій техніці, щоб збалансувати колір, да, і зробити його носібельним. Ось. Як вам результат? Діліться, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікава ваша думка.